Штурханина та рукоприкладство. Ця сутичка сталася хвилин за п'ятнадцять після початку засідання. За цей час депутати встигли ухвалити бюджет країни. Попри протести та блокування трибуни опозицією без обговорення. Сутички сталися через електронні картки. Регіонал Малишев нібито намагався проголосувати за сусіда. В іншій версії картку просто намагалися забрати. Це не єдина кров, яка пролилася сьогодні в Раді. Розсічена губа у опозиціонера Степана Кубіва. Вів засідання з-за спин регіоналів віце-спікер комуніст Калетник.
Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим.
Кабінет голови Верховної Ради Рибака опозиціонери заблокували із самого ранку. Там у глухий кут зайшли переговори щодо голосування по бюджету. Регіонали нібито пропонували відмовитися від своїх планів спрощувати процедуру зняття недоторканності, якщо опозиція розблокує трибуну. Потім в залі з'явився перший віце-прем'єр Арбузов та інші урядовці. Калетник одразу поставив бюджет на голосування.
Пан Калетник був заблокований в своєму кабінеті. Не знаємо, яким чином, через вікно чи огородами він тихенько втік.
Як поділені державні гроші на наступний рік, депутатам зрозуміти було важко. Напередодні вночі в кабінеті у голови бюджетного комітету регіонала Гелера відбулася закрита нарада. Опозицію туди не пустили.
Рішення прийнято.
На жаль, воно відбулось без обговорення, тому що опозиція перешкоджала цьому процесу.
Про недоторканність регіонали теж не забули. Регламент змінили, причому голосували за це підняттям рук, як і за інші резонансні закони, ухвалені сьогодні.
Я бачу, що зараз перешкоджають голосуванню, і голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Тепер, щоб притягнути до кримінальної відповідальності депутата, генпрокурор має звернутися до голови Верховної Ради, а депкорпус дати дозвіл, оминувши комітети. Опозиція заявляє, це й було головним завданням на сьогодні для більшості, щоб тиснути на опозицію.
Саджати опозиційних депутатів за спрощеною процедурою. Це була основна мета сьогоднішнього дійства. Ми звертаємось до міжнародного співтовариства.
Регіонал Олійник, автор новацій, заявляє, ніякий це не тиск, тим більше, що зняття недоторканності було навіть передвиборним гаслом опозиціонерів. Є справи проти депутатів, уже зараз порушені. Це означає, що їм буде дано хід зараз?
Я не знаю, я не є представником прокуратури. Я просто сказав про те, що якщо немає підстав, то і Верховна Рада не дасть.
Разом з тим регіонали заявили, вимагатимуть зняття недоторканності із кривдника регіонала Малишева, для якого після інциденту в сесійній залі сьогодні викликали лікарів.
Нельзя открывать рану. Да, конечно. Нет, открывать нельзя, нельзя, нельзя открывать. Рана есть. Ну, Там царапина выходила.
Нет.
Нет, нет.
Більшовики подбали про захист суддів та силовиків і обмежили права простих українців на вуличні протести. Заборонили протестувати у шоломах та масках, за це штрафи та адмінарешти, так само, як і за зведення барикад чи встановлення наметів.
У сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Двісті тридцять п'ять за.
Щоб їхати у колоні з п'яти автівок, тепер потрібен дозвіл ем ве ес. За порушення можуть навіть на два роки конфіскувати авто. Опозиція каже, таке закручування гайок призведе до ще більших акцій протесту.
Тепер слово буде говорити вулиця, але вулиця не буде говорити так слово, як це було до цього часу. Можете навіть в тому не сумніватися.
Тим часом у залі тривало майже ручне голосування. Лічильна комісія на підрахунок витрачала не більше трьох секунд і щоразу видавала один і той самий результат – двісті тридцять п'ять. Під завісу більшовики подбали про амністію для учасників акцій протесту.
Давайте допоможемо, щоб судді мали можливість людям простити те, що сталося.
Ухвалили уточнення до закону про звільнення від відповідальності для активістів. Тепер амністія поширюється і на «Беркут».
Мы должны понимать, что в гражданском конфликте никогда не бывает правых. Все остаются только виновны. И если подход должен быть, если мы применяем амнистию э, ко всем, это одно. А если мы принимаем выборочно амнистию, то такого не бывает ни в одной стране в цивилизованном мире.
Заспівали гімн і розійшлися. Опозиція вимагатиме від Рибака не передавати ухвалені вручну закони на Банкову. У більшості заявляють, готові надати підписи, щоб довести їхню законність. Залишається питання, чи підпише ці скандальні закони Янукович.